залишаються європейськими. І чому ж ціни злетіли? Які причини? Це війна, знищена інфраструктура, поля, агропідприємства. Це логістика, доставка дорожча через ризики дефіцит пального, а також це блокування портів. Імпортна залежність. Частина товарів йде з Євросоюзу, і вони вже мають оці високі ціни. Інфляція плюс девальвація гривні. Брак кадрів. Люди або на фронті, або виїхали за кордон. І ось як же живуть українці в різних містах. Хліб у Львові коштує вже тридцять п'ять гривень, Ужгород тридцять шість гривень. Яйця в Одесі до вісімдесят гривень за десяток яєць. Курка в Дніпрі, в Дніпрі сто сімдесят гривень. Ціни оці, вони стрибають, але приблизно вони залишаються на рівні цін, як в Польщі. Те ж саме. Все виходить на оцей показник. Ціни в Європі. Що українські, що європейські, майже однакові. Але польські пенсіонери мають тисячу двісті євро, а українські пенсіонери мають три тисячі гривень. І як вижити українським пенсіонерам? Може, підкажуть можновладці, чиновники, держслужбовці, які розповідають про шлях України в Європу. Але з таким рівнем життя це просто слова. А якщо казати про ціни, так, Україна – це Європа. Тільки по цінам на продукти харчування. І що ж буде з майбутнім? Ми вже майже зрівнялися з Європою по цінах. Але чи зрівняємо, зрівняємось ми колись з ними по заробітним платам? Відповідь дуже проста. На жаль, наразі перспективи виглядають дуже тривожно. І ось які вони є. Бізнес ледь дихає. Війна зруйнувала не лише будівлі, вона підірвала довіру до української економіки. Ви всі знаєте, в якому стані зараз українська економіка. Інвестиції впали до мінімуму. Малі, малі бізнеси масово закриваються або скорочують свій штат. Великі бізнеси виводять частину виробництва за кордон, за кордон, щоб вижити. Тобто без сильної економіки не буде зростання заробітних плат. Все залежить від